Вітаю вас! Минуло вже три роки, як з Луганської і Донецької областей почали переїздити переселенці в інші регіони України. Люди, які змушені були покинути рідний край, тому що жити в ньому стало небезпечно. Обстріли, вибухи, поранення, смерть. Як живеться переселенцям сьогодні в Хмельницькому? Розпитаємо про це Євгенію Мельничук, заступнику начальника управління праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради. Євгенія Степанівна, скільки ж переселенців зі східних областей нашої України живе у місті Хмельницькому?
Да, потрібно сказати, що проблема, яку ви підняли, на сьогодні є досить актуальною, тому що питання переселенців є настільки складне і потребує вирішення багатьох питань, тому урядом прийнято рішення щодо того, щоб провести облік цих осіб, які переселилися в інші регіони, відміні від проведення антитерористичної операції. І, окрім того, виникло питання щодо сприяння і допомоги у вирішенні всіх соціальних питань. З початку введення антитерористичної операції у наш регіон переселилося дві тисячі шістсот дев'яносто п'ять осіб. Потрібно сказати, що з часом все-таки частина із цих сімей або переїхали в інші місця, тому що стало питання про їх облаштування, про вирішення квартирних питань, або, можливо, навіть повернулися. І тому сьогодні, наприклад, для отримання допомоги адресної переселенцям у нас на обліку перебуває шістсот тридцять сім осіб. Що потрібно сказати щодо вирішення цих проблем?
Дійсно, от яку допомогу їм надають чи можуть надавати згідно законодавства нашого органи соціального захисту населення?
Ну, такою цільовою допомогою для цих осіб є адресна, адресна допомога, яка надається переселеним особам, які відповідають умовам. Ну, до великих умов, це, до значних умов належить умова, що особи, які переселилися для отримання допомоги, мають не мати депозитних рахунків, які перевищують суму більше десяти прожиткових мінімумів, або наявність житла в регіоні, відмінному від території, на якій проводиться антитерористична операція.
А якщо ці люди дійсно не мають зовсім житла, не мають ніяких збережень, то яка сума, от найбільша, чи яка там градація, яка їм матеріальна допомога належить?
Да, я повторюся, таку допомогу сьогодні у нас отримує шістсот тридцять сім осіб. І, наприклад, якщо приїжджає сім'я, то для обрахунку цієї допомоги Враховується категорія осіб, яка проживає в цій сім'ї, ну, наприклад, працюючі, непрацюючі і діти. Для непрацюючих для обрахунку допомоги та пенсіонерів враховується сума вісімсот вісімдесят чотири гривні, для інвалідів тисяча триста дванадцять і для працездатних осіб чотириста сорок дві гривні.
Це щомісяця?
Це щомісяця, да. Але для сім'ї загалом не більше як, як дві тисячі чотириста гривень. Для непрацюючих є, є такі, така вимога, що якщо особа не працююча, то її допомога платиться на протязі двох місяців. Вона повинна працевлаштуватися, надати нам довідку. Якщо вона не надає, то вона отримує таку допомогу у розмірі п'ятдесят відсотків, то зменшено наполовину на протязі двох місяців, і в подальшому ця допомога припиняється. Що потрібно іще сказати щодо державних соціальних допомог? Це цільова допомога, проте особи, які переселилися в місто Хмельницький і отримали довідку переселенців, вони отримують у нас і мають право щодо отримання всіх видів державних соціальних допомог на загальних підставах. Тобто це і право на отримання допомоги малозабезпеченій сім'ї, якщо відповідає умовам, це і одноразова допомога при народженні дитини, це і допомога по вагітності і пологах, це допомога замість аліментів. Тобто абсолютно всі види державних соціальних допомог, які могли ці люди отримувати на своїй території, після переселення вони мають право за зверненням в органи соціального захисту населення для отримання таких допомог.
І їм надаються такі допомоги, коли вони звертаються?
І їм, да, звичайно, їм допомоги такі надаються законодавством з червня дві тисячі шістнадцятого року. Єдине правило, яке внесено, ну, в тому числі частично із метою контролю щодо того, що такі допомоги даються через рішення комісії.
Євгенія Степанівна, ось це, звичайно, було дуже складне питання розселення переселенців, тому що ну, нема у нас вільного житла. От як їх розселили? Чи органи соціального захисту зараз контролюють, знають, в яких умовах вони проживають? Якщо у людей погані умови для проживання, чи є можливість їм якось допомогти? Це дуже важливе питання, як воно вирішується.
І якщо щодо попереднього питання, то потрібно сказати, що для цих осіб нічого не залишилося без змін, тобто вони ніякого права не втратили, то що Стосується переселення і, як правило, сама гостра проблема сьогодні стоїть щодо забезпечення житлом. Це питання, на жаль, не вирішене. Не вирішене. Воно не вирішене на законодавчому рівні, звичайно, придбання нового житла або розселення у приміщенні, яких немає. Фактично, ви знаєте, що до, до початку неоголошеної війни досить багато осіб у всіх містах і не тільки у місту Хмельницькому перебуває на обліку для отримання житла. І ця проблема не вирішена була і для інших категорій, які постійно проживали в місту Хмельницькому. Звичайно, но для переселенців сьогодні, на жаль, прямого вирішення цього питання нема. І тому ці особи самотужки вирішують його, віднаймаючи в приватному секторі.
Ну, комусь, мабуть, все-таки вдалося виділити і гуртожиток.
Да, да, звичайно, якщо все-таки були соціально, в більшості це відноситься до соціально незахищених сімей, і якщо були, е, і якщо були е, місця в гуртожитках, таких осіб в місті Хмельницькому небагато, то, звичайно, такі місця в гуртожитках були виділені. По-іншому, на жаль, сьогодні питання не вирішується. Що потрібно сказати і на що би я хотіла зараз наголосити, тому що багато переселенців тоді, коли вони віднаймають житло, вони не оформляють договори е, оренди, і таким чином вони втрачають право іще на одну соціальну допомогу, це на житлову субсидію. Тому, я думаю, якщо із нас хтось чує нашу розмову, то потрібно все-таки скористатися цим правом, тому що ця така допомога є досить значною і краще було, легше було би сплачувати за житлово-комунальні послуги, коли ти це житло віднаймаєш.
Євгенія Степанівна, ось у нас в місті є, я не раз в минулі роки робила про це передачу, гарний такий територіальний центр надання соціально-побутових послуг. Чи цей центр може надавати якісь послуги побутові, соціальні переселенцям? Чи знають вони про нього? Хтось їх інформує?
Ми стараємося, при тому, як вони приходять в громадські приймальні, і як складається акт обстеження умов проживання, такий акт складається на розгляд комісії. Я вам казала, що ми всі призначення робимо через рішення комісії. І, і тому, знаючи ці проблеми, і якщо і інформуємо населення щодо тих послуг, які можуть, соціальних послуг, які можуть надаватися у місті Хмельницькому. Звичайно, із тої категорії, яка підлягає обслуговуванню в терцентрі, ми практично нікому не відмовляємо. І на сьогодні здійснено надання послуг в територіальному центрі для сорока чотирьох осіб. Ну, наприклад, До такої послуги, яку найбільше попросили, це є забезпечення продуктовими наборами і гарячим харчуванням. Така послуга у нас надається в територіальному центрі за рахунок коштів міського бюджету. І якщо, відповідно, пенсіонери або інваліди звернулися за обслуговуванням в наш територіальний центр, центр, то вони таку послугу отримують.
І, мабуть, і соціальні працівники приходять до таких людей вже похилого віку чи інвалідів.
У територіальному центрі діє два відділення щодо надання соціальних послуг і догляду вдома, і з денного перебування. Звичайно, якщо є категорія осіб, які потребують такої послуги, то вона на загальних підставах може надаватися в тому числі і переселенцям. Нові послуги, ну, як навіть не можна сказати нові, але все-таки територіальний центр старається покращити надання своїх послуг, і послуга денного перебування, я вважаю, сьогодні є досить привабливою, тому що там є багато реабілітаційних послуг, і переселенці можуть нею скористатися, відвідавши наш територіальний центр.
Євгенія Степанівна, а які ви бачите перспективи в соціальному захисту саме цієї категорії наших співгромадян? Можливо, з'явилися якісь документи, чи на рівні міської ради, чи на державному рівні?
Ну,
Що вважаєте може змінитися, щоб покращити становище цих людей?
ну, що стосується всіх соціальних послуг, які отримують мешканці міста Хмельницькому, переселенці прирівнені. І я, я не думаю, що хоч одна із наших установ, або іще потрібно сказати і про інші установи, це і школи, і садочки, і медичні заклади. Ці послуги надаються відповідно до чинного законодавства України. Проблема, я вже сказала, забезпечення житлом, вона сьогодні на законодавчому рівні не вирішена. Сказати, що досить багато є ініціатив з цього, я, я не можу сказати, що вони є, а проте навіть останні дискусії по телебаченню говорять про те, що депутати і громадські організації все-таки ініціюють, так як всі розуміють, що досить багато збитків, в тому числі з втратою майна нанесено цим людям, на законодавчому рівні все-таки ініціюється вирішення цього питання. Тобто його можна, ну, практично вирішити тільки за рахунок коштів державного бюджету. Якщо такі зміни в законодавстві стануться, Тоді можна його вирішити. Потрібно сказати, що частина переселенців придбаває житло за свої кошти у місті Хмельницькому.
Я вам дякую за інтерв'ю і дійсно хотілося б побажати, щоб на законодавчому рівні були вирішені всі ті найбільш гострі соціальні проблеми, які стосуються принаймні переселенців, тоді, безумовно, і вам буде набагато легше працювати.